Хуана Рамірес де Асбахе сиділа перед колегією знаменитих теологів, правознавців та математиків. Віце-король Нової Іспанії запросив їх, щоб вони протестували знання дівчини, ставлячи їй найскладніші питання, які лише зможуть придумати. Але Хуана блискуче справлялася з усім, чи це складне рівняння, чи філософське питання. Присутні згодом говорили, що це було схоже на битву королівського галеону з парою каяків. Ця дівчина народилася в середині сімнадцятого століття. На той час Мексика була іспанською колонією вже більше століття, і в ній існувала складна та розшарована класова система. Бабуся і дідусь Хуани по материнській лінії були іспанцями, отже, представниками вищого класу. Але Хуана була позашлюбною дитиною. Її батько, іспанський капітан військового флоту, кинув матір Донью Ізабель, якій довелося одній виховувати Хуану з сестрами. На щастя, помірний достаток її дідуся забезпечив сім'ї безбідне існування. Донья Ізабель була чудовим прикладом для своїх дочок, успішно керуючи одним із маєтків свого батька, незважаючи на женоненависництво того часу і свою неписемність. Мабуть, це і стало джерелом постійної впевненості Хуани у своїх силах. У віці трьох років вона потай прокралася за старшою сестрою до школи. Пізніше, коли Хуана дізналася, що вища освіта доступна тільки чоловікам, вона благала мати дозволити їй відвідувати університет, переодягнувшись чоловіком. Отримавши відмову у своєму проханні, Хуана знайшла втіху у бібліотеці дідуся. Вже в ранньому підлітковому віці вона опанувала філософські дебати, латинь та ацтецьку мову науатель. Інтелект юної Хуани привернув увагу королівського двору в Мехіко, і коли їй було шістнадцять років, віце-король із дружиною взяли її до себе фрейліною. Там її п'єси та вірші то заворожували, то обурювали королівський двір. У своєму зухвалому вірші «Дурні чоловіки» Хуана з викликом критикувала подвійні стандарти, що ущемляли права жінок. Незважаючи на неоднозначність оцінок, її роботи викликали прихильність та численні пропозиції руки та серця. Але Хуана більше цікавилась знаннями, ніж одруженням. У патріархальному суспільстві того часу їх можна було отримати лише в одному місці – церква. Хоч як і раніше, під контролем іспанської інквізиції могла дозволити Хуані зберегти свою незалежність і повагу оточуючих, залишаючись незаміжньою. У віці двадцяти років вона вступила до монастиря ордену святого Ієроніма і стала монахинею під ім'ям Хуана Інес де ла Крус. Протягом багатьох років сестра Хуана вважалася скарбом церкви. Вона писала драми та комедії, філософські та математичні практики, а також релігійні музичні твори та поезії. Вона зібрала величезну бібліотеку, її відвідувало багато видатних вчених. Будучи скарбником та хранителькою архіву монастиря, вона також оберігала своїх сестер та племінницю від чоловіків, які намагалися ними скористатися. Але прямолінійність Хуани зрештою призвела до конфлікту з її Благодійниками. В тисяча шістсот дев'яностому якийсь епископ опублікував її приватний лист з критикою шановного священника. У цій публікації він умовляв сестру Хуану присвятити себе молитвам, а не дебатам. На що вона відповіла, що Бог не дав би жінкам інтелект, якби не хотів, щоб вони його використовували. Ці висловлювання були помічені консервативним архієпископом Мексики. Поступово сестра Хуана втратила свій авторитет і була змушена продати всі свої книги та кинути писати. Розгнівана такою цензурою, але не бажаючи йти з церкви, вона з гіркотою знову дала обітницю. Її останнім актом непокори стало те, що вона підписала його власною кров'ю: «Я найгірша на світі». Втративши наукову діяльність, сестра Хуана зайнялася благодійністю, і в тисяча шістсот дев'яносто п'ятому вона заразилася, доглядаючи за хворими сестрами-монахинями, і померла. Сьогодні сестру Хуану вважають першою феміністкою на американських континентах. Про неї знято документальний фільм, написано романи та опери. Її портрет прикрашає мексиканську купюру номіналом двісті песо. Лауреат Нобелівської премії Октавіо Пас написав про неї: сказати, що праці сестри Хуани були результатами історії, недостатньо. Слід додати, як і сама історія була плодом її праць. Озвучено Дуб Студіо.